Світлана, купив тобі такі окуляри. Це в Париж ми будемо їхати.
Низька?
12 серпня.
Фу, то.
Що? Ану приміряй, приміряй. Але ми їх в Париж одягнемо. О, супер. Супер. І купив тобі такий костюм спортивний. Ану приміряй. Новий.
Та ну, чекати, окуляри.
То Гуччі, Гуччі.
Гучі?
Ну.
А, Вітю, та коли курва це? А коли їдемо, ге?
12 серпня. Я прийшов до Світлани додому. Світлана купила собі нову хату. Двохповерхову, я просто в шоці. <laughs> Домовилися вже за Париж. О, тут. Дивіться, фото, ну давайте фотку.